Темрява, блекаути. Що ми тільки вже на собі не відчуваємо, друзі, але і в цих умовах маємо жити і рухатися далі. Але маємо зафіксувати, що для когось, у когось робота в темряві, але при свічках, у когось домашку треба виконувати, тому що в школі так сказали. А хтось робить інші справи, і все це в те- а хтось на дорозі дорогою їде, і е, ніколи ми в таких умовах не жили, і тут бац, наші очі навіть не, не, не звикли звикати. Що з нашими очами відбувається? І наскільки погіршується в цих умовах наш зір, і що треба зробити для того, щоб він, ну, просто е, був на хоча б нормальному рівні? От про це ми будемо говорити зі спеціалістом. Заходьте, будь ласка, кандидат медичних наук, лікар-офтальмолог Володимир Мельник, якого ви тут дуже добре знаєте, завсідник нашого сніданку.
Доброго, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Володимире. Отже, Володимире, ще, а, поясніть, от дивіться, ми ж цей досвід ніколи ще не переживали. Такий масовий колективний досвід темряви. Я, наприклад, а, от коли е, автівка, да, їду дорогою ввечері, здавалося б, місто. Раніше місто, якщо ти їдеш по трасі, наприклад, да, то траса автобан окей, там обабіч села або посадки, ну темно, фари працюють. А тут, виявляється, місто мало бути підсвічене. І оце мерехтіння трафіку транспортного навантажує мої очі. Для когось просто домашку робити при свічках – капець. А для когось при свічках або взагалі суцільній темряві робота отак от в гаджеті, і ти отак от притул до нього, і очі починають що? Боліти. Як ця темрява впливає? Вже є дослідження на наші очі?
Ну, слід зазначити, що ми десь дев'яносто відсотків усієї інформації, яку отримуємо з зовнішнього середовища, ми отримуємо через зір. Тобто фізіологічно, що ми хочемо, коли є якась у нас потреба, ми до цього придивляємось, дивимось, концентруємо нашу увагу. Крім того, слід зазначити, що людина фізіологічно всю цю інформацію отримує вдень. Тобто у нас є там а, біологічні істоти, які живуть вночі, і у них зір адаптований для нічного бачення. Є, е, зокрема, і людина, зір адаптований до денного бачення. Відповідно, тоді, коли це не є фізіологічно, ви цю втому відчуваєте саме через те, що це є нетипове і нефізіологічне навантаження для людського ока. Зрозуміло, всі ми живемо зараз в цих реаліях, і, і ми мусимо виживати, мусимо бути трішечки десь уважніші, трішечки наполегливіші, трішечки більш концентровані. Але якщо говорити про те, що можна зробити для ока, для того, щоб зменшити оце навантаження зорове, ну, перш за все, потрібно максимально берегти свої очі в контексті того, що попрацювали десь півгодинки на близькій відстані, зробили перерву на одну, дві, п'ять, десять хвилин. До речі, цей досвід, він дуже е, активно поширюється в країнах Скандинавії. Ми ж всі розуміємо, в яких кліматичних умовах вони живуть.
Ну, так. Ну, так віками живуть, ну.
Так, тому вони культивують спорт, культивують активний спосіб життя, культивують якісь такі активності, які допомагають зменшити статичне зорове навантаження.
Але у них точно світло зараз є. З одного боку, чекайте, чекайте, Лючка, чекай, чекай. Ну, а тут є нюанс, оптичний нюанс, шановні глядачі. Лючка, ти теж слухай, от дивіться, що ми робимо при свічках? Ось цьому свічковому мерехтінні. Їмо, хтось робить домашку. А знаєте, хто ще щось робить при свічках? Хтось тримає свічку, а інші що роблять? Працюють. От як цей нюанс впливає на наш зір?
Ну, тут мова йде про те, що саме головне – це зберегти око. Тобто через зір йде вплив на структури нашого ока. Всі структури нашого ока, вони активні, тобто вони працюють. Сітківка, кришталик, судинна оболонка, вони так чи інакше здійснюють якісь навантаження фізичні, які направлені на те, щоб ми змогли гарно побачити той чи інший об'єкт. Відповідно, якщо ця структура працює, вона отримує звідкілясь поживні речовини, енергію. Звідкіля? Судин. Тобто всі ті заходи, які можна зробити для покращення кровопостачання органу зору ока, вони будуть позитивні в плані його функціонування. Треба робити гімнастику для очей зранку, протягом дня, очима направо, наліво. Це навіть називається йога для очей. Кругові рухи очей по ходу часової стрілки, проти ходу часової стрілки.
Ось ось ці, та.
Чому це потрібно? Тому що кровопостачання органу зору здійснюється по м'язах. Коли м'язи працюють, відповідно посилюється і кровопостачання структур, які знаходяться всередині ока. Дуже важливо дотримуватись дистанції, на якій ви дивитеся або працюєте. Чим ближча дистанція, на якій дитина дивиться або доросла людина дивиться, тим сильніше втомлюється м'язевий апарат нашого ока. Відповідно, попрацювали, чим ближча відстань, на якій ви працюєте, тим менший, коротший період часу потрібен для виснаження органа зору.
Слухай. А, а, слухайте, Володимире, ну ви сказали, що вправи якісь і так уже навантаження на зір, на наші очі, а ви кажете, оці, оці рухи треба зробити, якісь вправи ще зробити, ще більше навантажити їх. Ну, я з точки зору фізіології питаю, тому що...
Питаннячка навантажити. От, Вклинюся. У мене малий через ці блекаути, просто зараз він, ну, до речі, до, до Володимира ходила в клініку, і е, зараз він носить окуляри, тому що уроки кілька годин, треба вчити тексти, треба робити багато уроків.
Давай.
Е, ну, пристосовуємо, звичайно, якісь ліхтарики, свіч, свічки, але все одно це неповноцінне світло. Дуже падає зір, я бачу, як очі втомлюються, навіть візуально це видно. От зараз, ну і тим людям, які працюють, ви вже говорили так само і про якісь основні правила, і про гімнастику. От давайте ще раз проговоримо ці нюанси і покажемо гімнастику, яку вправу, які вправи, ем, е, в який час треба робити для того, щоб людей, які кілька годин сидять за комп'ютером чи в гаджетах, і дітям, які роблять уроки кілька годин, щоб вони зберегли свої очі, зберегли свій зір.
Доречно.
Ну, я, до речі, ремарочку таку відповідь на ваше запитання, чому вправи очей, вони ніби навантажують очі.
Угу. Угу.
Ні, насправді розвантажують очі.
Так.
Чому? Це по аналогії, якщо ви, наприклад, постоїте в якомусь вимушеному положенні тривалий період часу, то не можна розігнутися або там затікли м'язи і так далі.
Угу.
Що треба поробити? Порухатись.
Так.
Сюди, направо, наліво, вверх, вниз.
Отже, одразу лікар дає. Рухаємося тулубом, да?
Да.
Навіть, навіть.
Тулубом це, це тоді, коли, наприклад, вимушене положення було для хребта. А якщо вимушене положення для ока, це зір на одній певній відстані. Якщо цей зір на цій певній відстані змінили, далеко, близько, кругові рухи очей, по колу, проти ходу часової стрілки, відповідно, ми отримуємо розвантаження м'язів, які статичне навантаження м'язів завжди найкраще всього знімається динамічним навантаженням м'язів. Тому таким чином ми покращуємо і кровопостачання, і динаміку. Що стосується роботи, гаджетів і так далі. Саме головне, щоб вона була дозована.
Угу.
Тобто двадцять-тридцять хвилин попрацювала дитина, зробила перерву, там п'ять-десять хвилин.
Угу.
Причому ця перерва має бути не так, що попрацював в планшеті, а взяв телефон, там, або там дивишся телевізор.
Ага. Телефон.
Телевізор, до речі, це в якійсь мірі, якщо він знаходиться на достатній відстані від очей, це теж в якійсь мірі розвантаження, тому що це дає можливість подивитися, сфокусуватися на іншому об'єкті.
Угу.
Дуже прекрасні вправи для розвантажування – це настольний теніс і бадмінтон.
То ви що?
Прекрасні вправи. До речі, це ви ж згадайте, усі, наприклад, ай ті-компанії, усі якісь
Угу.
Так.
гіганти, кругом є настольний теніс, стіл для настольного теніса.
Столи.
Чому? Тому що це розвантажує м'язи очей, покращує кровопостачання, покращує кровопостачання головного мозку, людина активніше і більш адекватно виконує свої е, робочі обов'язки на своєму робочому місці.
Угу.
Тому це, це не тільки там для того, щоб вони борються не тільки за здоров'я своїх працівників, а й за те, щоб ця робота була максимально продуктивною.
Клас.
Тому, тому такі плюс, якщо, наприклад, от Ви згадали про свого сина, про хлопчика.
Угу. Угу.
Тобто для дітей дуже допомагає от розвантаження м'язів курси апаратного лікування.
Угу.
Їх є дуже багато, у нас в клініці є. Тобто діти проходять там два-три рази на рік по десять днів курси апаратного лікування.
Угу. Угу.
Це дає можливість, як тренажерний зал. Знаєте, пішов в тренажерний зал, трошечки м'язи накачав, і потім уже легше тобі працювати, легше виконувати якісь фізичні вправи і фізичні, фізичну роботу.
Угу. Угу.
Так само і з очима. Трошечки м'язи накачалися в ока, і вже легше
Угу.
Угу.
тоді боротися.
Ну так, мабуть, бачите, я вже сам став качатися, лікар сказав про те, що на напруження. Четверта година, секундочку, сніданку при освітленні, слава Богу, яке, яке не є, але є. Але все одно очі на, напружуються, ми фокусуємося на текстах і так далі, які ви там, де ви є, працюєте, ви вчитеся або ще щось і так далі. І от ви сказали, да, дійсно, треба зміщати фізіологічні акценти. Якщо ви втупилися в одну точку і дивитеся, у вас все тут напружується. А коли ви зміщаєте фізіологічний акцент, то і навантаження вщухає. Правильно я вас зрозумів?
Точно.
Я вважаю, що самодостатня сьогоднішня була зустріч про ваш зір під час блекаутів і темряви. У нас в гостях був Володимир Мельник, лікар-офтальмолог і кандидат медичних наук. Пасибі лікарю! Просто фантастично, я вважаю.
Будь ласка.
І ще й, блін, як класно розказав з лайфхаками. Друзі, а кіно? А хто в кіно? А кому в кіно? І ти, друзі, чому у нас буде кіноблог Олени Федорійко? От як пов'яза, а ми пов'яжемо цю тему, кіно і вивчення англійської мови. Must have прямо. Чекайте.